Давайте з вами поговоримо, що таке хула, з чого і звідки виникають погані хульні помисли і як з ними боротися. Хула по відношенню до людей – це лихослів'я, звинувачення, засудження, зневажливі відгуки. Те саме, але стосовно Бога називається богохульством. Великий гріх хула на Духа Святого. Тому кажу вам, всякий гріх і хула простяться людям, а хула на Духа Святого не проститься людям. Якщо хтось скаже слово на Сина Людського, проститься йому. Якщо хтось скаже на Духа Святого, не проститься йому ні в віці цьому, ні в майбутньому, говорить нам Євангеліє від Матфія. Гріх хули на Духа Святого – це опір очевидній істині, відкидання явної дії божественної благодаті. Був у мене одного разу випадок. Якось улітку йду я по вулиці, бачу, стоять двоє, одягнені дивно, в костюмах, краватках, щось виставлено поруч. Думаю, що за сектанти вийшли проповідувати в таку спеку. Пішов додому, переодягаю звичайний одяг і подався до приїжджих. Не встиг підійти, вони одразу до мене. А ви вірите в Бога? Кажу, я вірю. І біси вірують, і тремтять. Потрібно не тільки вірити в Бога, але й вірити Богові. Вони погодились. Я питаю, а ви Ісуса Христа за Бога шануєте? Вони мені, ну Ісус Христос – це цар царів, найбільша людина. Я говорю, цікаво. Тоді скажіть, а син коня хто? Кінь. Син собаки хто? Пес. А син кішки хто? Кіт. А син Бога хто? Бог. Вони відповідають, а що син прокурора обов'язково має бути прокурором? Я говорю, а ви в наперстки випадково не грали? Якщо ні, то навіщо ви шахраєте? Біологічний вид замінюєте професію. Якщо так, дайте відповідь мені. Чи може жираф бути балериною, крокодил президентом, а кріт слюсарем? Ви займаєтеся софістикою, підмінюєте поняття, тож нічого з такого діалогу не може вийти. Ви опираєтесь правді. У вас написано, що Ісус Христос розіп'ятий на дереві. Я бачив картинки у ваших журналах, часто читаю їх, а потім топлю пічку, щоб до людей вони не потрапляли. В Святому Євангелії сказано, що Ісус Христос Бог. Почитайте святих апостолів. Велика благочестя таємниця. Бог явився в тілі, виправдав себе в дусі, показав себе ангелам, проповіданий у народах, прийнятий вірою у світі, піднісся у славі. Перше послання до Тимофія.
А ви стійко дотримуєтеся помилок, відвертаєтеся від істини. Це і називається хула на Духа Святого, яка не пробачиться ні в цьому віці, ні в майбутньому столітті. Так і поговорили. До речі, у Біблії безліч прикладів, як хула на Духа Святого карається. Почитайте, до чого цей гріх привів Сенахіріма, Валтасара, Антіоха. А що ж робити, якщо мучають погані помисли? Старець Паїсій Афонський казав, що помисли схожі на літаки, які заважають нам своїм гаміром. І найкращим протиповітряним знаряддям у разі буде спів псалмів та Ісусова молитва. Тобто, якщо нас почали долати погані помисли, насамперед треба звертатися до Бога. Потрібно сказати, що частіше всього погані помисли приходять від гордості людської. Буває гордість розуму, гордість серця. От є такі слова у святих отців, що блуд можуть допомогти виправити люди тобі. Лукавство виправляють ангели, а гордість може виправити лише Господь. Людина, яка страждає гордістю розуму, нічого не знає і не хоче цієї проблеми зовсім позбутися. Це їй не потрібно. За таких людей потрібно тільки молитися, щоб Господь допоміг їм виправитися. Щодо гордості серця, то вона проявляється, коли людина пишається своєю красою, багатством, здоров'ям, силою, тобто тим, що з часом пропаде. Цей вид гордості на гаразд страшніший. Він лікується тільки часом, обставинами, скорботами. Найкращий приклад, який вчить нас, як нам чинити, що робити при нападі хульних помислів, це святий Іов Багатостраждальний. Почитайте в Біблії книгу Іова. Це буде корисно кожному християнинові. Втративши все, що він мав, він говорив: Господь дав і Господь взяв. Коли дружина його, бачачи страждання чоловіка, запропонувала йому похулити Бога і померти, праведник відповів: Дружино моя, ти кажеш, як одна з божевільних. Невже добре ми прийматимемо від Бога, а злого не прийматимемо? У всьому цьому Іов не згрішив устами своїми. Він приклад нам усім. Коли важко, згадайте про багатостраждального Іова, праведника, який втратив все. За те, що він смиренно зазнав усіх скорбот, Господь відшкодував йому втрачене.
У боротьбі з поганими помислами потрібно обов'язково звернутися до сповіді у священника і до причастя святих Христових тайн. Жодна добра справа не може бути зроблена без самого Бога. Господь сказав в Святому Євангелії: «Без мене не можете робити нічого». Покаяння – це кардинальна зміна людини. Людина при покаянні розбирає стіну між собою і Богом. Коли людині вдається зруйнувати цю перешкоду, на неї виливається Божа благодать. Коли людина причащається і сповідається, у неї відкриваються духовні очі. Це як у Шекспіра в Гамлеті. Ти повернув очі зіницями в душу, а там всюди плями чорноти. Побачивши, якою вона є насправді, душа, християнин уже не захоче засуджувати інших і звертати увагу на чужі гріхи. Благодать Божа і церковні таїнства допомагають нам боротися з духовними недугами. Це головний засіб лікування від хульних помислів і багатьох інших гріхів. Ось що нам говорить преподібний Йосиф Ісихаст Афонський, вчитель Ісусової молитви. Уникай поганих помислів, як вогню. Цілком не звертай на них ніякої уваги, щоб вони не вкоренилися в тобі, і не впадай у відчай, бо Бог великий і прощає грішників. А коли погрішаєш, кайся і примушуй себе, щоб не робити знову того ж. А ось що говорить нам архімандрит Єфрем Святогорець Афонський. Дитино моя, зберігай свій розум від поганих думок. Як тільки вони прийдуть, проганяй їх молитвою Ісусовою. Бо як відлітають бджоли, коли їх обкурюють димом, так відлітається і Дух Святий, коли відчує смердючий дим ганебних помислів. А ось слова Йосипа Ватопедського. Як ми ведемо війну з гріхом у чуттєво-матеріальному світі, так само повинні протистояти помислам в уявному світі. Хоча ця війна набагато важча, а помисли швидкі та зухвалі у своїх погрозах та нападах. У цій війні нам дуже допоможе вивчення досвіду святих отців. Тут наш розум черпає силу з їх допомогою, з їх настанов, захищається від уявної та невидимої лайки і нападки бісів. Через це народжується в нас пам'ять про Бога, і ми починаємо відчувати Його дію божественної любові, яка постійно нас оточує.
І далі Йосиф Ватопедський. Дехто переконаний, що не було б в світі зла, якби не було якоїсь зовнішньої сили, яка б нас тягла до нього. Але святі отці вчать, що зло є не що інше, як нехтування природними силами розуму. Зброєю проти цього нехтування служить збереження розуму і контроль над гріховними помислами, щоб людина не була залучена до гріха на ділі. Одним словом, якщо природні сили нашого розуму підкоряються Божественному Слову і контролюватимуть у нас нерозумну частину душі, тоді не буде у світі ні зла, ні сили, яка нас тягне до нього. Преподібний Паїсій Святогорець Афонський. Помисли, якими лукавий нечистий дух атакує людину, перебувають у відповідності до її духовного стану. Якби ми весь час творили з вами Ісусову молитву, тілесні помисли не могли б завдати нам ніякого зла. Найнадійнішою зброєю проти ворожих помислів це є Ісусова молитва: «Господи Ісусе Христе, Сине Божий, помилуй мене грішного». І наостаннє говорить нам преподібний Силуан Афонський. Вороги впали гордістю, і нас туди тягнуть, і приносять нам помисли похвали. І якщо душа прийме помисли похвали, то благодать Божа, сила Божа відступить, доки не змириться така душа. І так все життя людина вчитиметься смиренню, смиренню Христовому, і поки не навчиться, не пізнає душа спокою від помислів і не зможе молитися чистим розумом. Амінь.